Привіт-привіт! Пропоную тобі пограти в гру «Відгадай, чого не стало». Уважно розглянь предмети, назви їх та скажи, якої вони форми – круглої чи квадратної. Потім заплющ очі, відкрий їх і скажи, якого предмета не стало. Ну що, починаємо? Що ми бачимо тут? Годинник круглий, коробка квадратна, цукерка кругла. Якого предмета не стало? Годинника. А що ми бачимо тут? Печиво квадратне, гудзик круглий, печиво кругле. А чого не стало? Печива круглого. Які предмети ти бачиш тут? Картина квадратна, м'ячик круглий, кубик Рубик квадратний. Якого предмета не стало? М'ячика. Назви предмети, які ти тут бачиш. Дзеркало кругле, клубочок круглий, подушка квадратна. А чого тут не стало? Подушки. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. У ляльки Даринки є намисто, але вона загубила одну намистинку. Тож давайте пограємо в гру, яку намистинку загубила Даринка. Уважно розглянь картинку і скажи, якого кольору намистинку загубила Даринка.
Червону намистинку. А у цьому намисті якого кольору намистинки не вистачає? Жовтої. А у цього намиста якого кольору намистинки не вистачає? Зеленої. А у цього намиста не вистачає намистинки червоного кольору. Сподіваюся, у тебе все вийшло. А зараз пропоную пограти в гру, що легше сховати в руці. Для цієї гри тобі потрібно знайти такі ж предмети, які будуть в мене, і спробувати сховати їх у долоньки. Починаємо. Розглянь предмети та назви їх. Жолудь, гудзик, м'яч, намистинка, кубик, ведмідь, горіх, кубик. Як ти гадаєш, жолудь можна сховати в долонці? Можна. А гудзик можна сховати в долоньки? Теж можна. А м'яч? М'яч не можна, тому що він великий. А намистинку можна сховати у долонці? Можна. А кубик? Можна сховати в долонці. А ведмідя? Ні, тому що він великий і не поміститься в долоньки. А горіх можна сховати у долонці, як ти гадаєш? Можна. А кубик? Ні, не можна, тому що він теж великий. Увага, завдання! Пропоную і тобі сховати предмети у долонці і сказати, який же ж із предметів було краще всього ховати у ній. Буду чекати на твої відповіді. А я з тобою прощаюсь. До побачення!